У Черкаському зоопарку побільшало тварин. Там з'явилися котячі лемури, отруйні ящірки-ескорпіони, бразильські акваріумні жаби піпи та черепахи мата-мата. Нові члени зоородини вже потроху освоюються у своїх домівках і навіть смакують український провіант. Бачили новосельців наші кореспонденти.
Черкаська зоородина стала ще більшою. Нещодавно у звіринці з'явилася пара отруйних ящірок – ядозубів ескорпіонів, або, як ще на них кажуть, то лахінів мексиканських. Красенням усього півтора роки. Їхнє тіло вкрите бугорчатою лускою. Отрута цих ящірок діє так само сильно, як і зміїна. Утім, потрапляє вона не через спеціальні отруйні зуби. У тіло жертви отрута поступає через канали, що є в усіх зубах.
Единственная пара ядозубов, которая представлена в экспозиции зоопарков Украины.
За розмірами ці ящірки поки що невеликі, а згодом доростуть майже до метрової довжини. До їжі ядозубі ласі.
Они с удовольствием сейчас едят рыбное филе, мясное филе, то есть предлагаем творог, сейчас попробуем фрукты давать.
Членами зоородини тепер є і ось ця пара черепах мата-мата, так званих бахромчатих.
Почему называется она бахромчатая? А, вот. Она фактически внешне, когда на нее смотришь, она в водоеме, это факти- фактически такой лист какого-то растения, гниющий, лежащий на дне водоема. Ну, вот она очень хорошо маскируется.
Черепахи ще теж маленькі, але виростуть до сорока-сорока п'яти сантиметрів завдовжки. Харчуються рибою, мишами, молюсками, земноводними, цвіркунами та деякими рослинами. Сусіди черепашат – сурінамські жаби піпа, мешкають у Черкаському зоопарку менше місяця. Побільшало у зоородині і гризунів. Дала приплід тут білка звичайна, в неї п'ятеро малюків. Більше стало у зоопарку і мавп. Нещодавно сюди придбали пару котячих лемурів. Взагалі цього року, каже керівник зоологічного парку Євгеній Ван, буде справжній бебі-бум. Особливо його чекають у родині копитних. Народити малюків мають європейські лані, косулі, благородні та плямисті олені. Чекають приплоду найближчим часом і від бізоніхи. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.